19 лютого Святійший Отець Бенедикт XVI призначив вас, Високопресвященство, новим апостольським нунцієм Російської Федерації. Від 2004 року ви провадили діяльність як апостольський нунцій тут, в українській державі. Що змінилося протягом тих 7 років вашої діяльності, і а що вдалося особисто вам змінити, люб не вдалося?
Бачите, мені важко робити такі, як скажімо, заключення, тому що, ви знаєте, період 7 років не так великий період. Так важко сказати, що змінилося, що ні. Ну, можливо сказати деякі зауваження. Перше зауваження мені сказати, що зробили як церква. Ви знаєте, якщо мали би можливість робити програми такі, як сказати, як робить суспільна організація, тоді було б, може, нам і проще. Але церква не має тої програми. Ви знаєте, церква як сім'я. І сім'я дивиться на своїх дітей, на окруження. Значить, вчора ще один добре відчував себе, сьогодні трошки хворий, завтра. Так що церква має інший, як сказати, цикл свого внутрішнього життя, чим суспільство. Тому теж важко здати такі відповіді. І мені здається, що якщо дивитися назад на ті 7 років, мені здається, це динаміка була рост, були добрі результати, можливо сказати. А я робити, якщо це були ці категорії, які ми собі поставили і так далі, мені здається, це важко. Що суспільство у цих 7 років зробило кроки вперед, і церква залишилася близько свого народу. Мені здається, так потрібно сказати.
З якими труднощами ви зустрілися, коли прийшли в Україну в 2004 році, протягом цих років?
Ви знаєте, що сказати, можна сказати, що хотіте. Тому що загальна ситуація 7 років назад в Європі була інша. Ви знаєте, що змінилося? Останні 7 років Європа має інше життя. Ще оптимізм, що все буде благополуччя і так далі, міняється так швидко тепер. Перший раз після стільки десятиліть є проблеми в суспільному житті всіх країн, майже дуже багаті. І все це показується теж в відносно життя України. Тому, мені здається, з одного точки зору Україна теж жила всіх тих. В церковному житті, що сказати, мені здається, що цей процес був нормальним, що без таких особливих наших українських труднощів. Я би сказав, Що ми жили, і мені враження теж відносно до твого моєго відношення до інших представників інших церков, що це новий період, якщо можливо сказати, друге десятиліття після незалежності України, було б на більше спокійним, на більше більш, як сказати, життя церкви було більше ограничено на то, що ця парафія, інтенсивно зустрічі, про конференції, скільки було того, все було всього много. Так що я не можливо сказати, що для України чекає, так всі нас чекає випробування нового віку, значить, нового менталітету, який теж тепер потрібно сказати, вже являється. Ви знаєте, якщо ми дивитеся на суспільне життя, ви маєте враження, скільки ця модна тенденція в Європі показує на будь-якому, як скажімо, аспекті українського життя. Значить, це є вимагання від церкви, і це ми потрібно працювати і шукати нові виходи.
Яке майбутнє католицької церкви ви вбачаєте в Україні?
Ну, смотрите, бачите, <laughs> ви знаєте, майбутнє церкви є, ви знаєте, церква є організація, як сказати, или тіло, духовне тіло, яке живе в історії. Це не вчора і не завтра. Думати, що є віки, які будуть радикально міняти, мені здається, не так небезпечно. Ми повинні дивитися на історію церкви, знаєте, як на історію, як коли ви дивитеся на океан або на озеро. Ну? Значить, повинен бути мудрим, ми повинні дивитися, знати, що то, що є церква в українському народу, то залишається. Що це не нам дано як подарунок, це всі знаємо, що ми повинні старатися. Мені здається, то, що для України що важливо є, щоб знати, що ясно, що на що ми робимо для життя церкви нашої, повинно робити теж відносно інших конфесій. Ви знаєте, общення з іншими конфесіями – це наше велике завдання.
Як би не було, 7 років – це якийсь багаж часу і вашого віддання для церкви в Україні. Тяжко вам залишати українську державу?
Ну, ви знаєте, так, взагалі, для мене чекає тепер восьмое назначення на должность. Так що завжди связь внутрішня, ви знаєте, це можливо сказати, що були самі гарні роки моєго життя, тому що відносно що молодий, мав на таку відповідальну роль, як є роль папського нунція. Так що ясно, що цей період для мене залишається на пам'ять на багато гарних, перше всього, так скажемо, загально культурних українських споминань, пам'ятань, а потім ще воно все те, що я бачив в церкві, знаєте, передусім церковне життя, знаєте, всі ці Ви знаєте, празднування, які були, святкування, паломництва, все це, по-моєму, унікально. Це немає так багато країн світу, де могли би це зустріти. І всі це залишаються зі мною. Я дуже рад і вдячний всім, які мені дали можливість бути здесь і присутствувати тому.
З якими сподіваннями ви йдете в Російську Федерацію?
Ну, бачите, це ще рано сказати, трошки що то знаю. Будемо почати ще раз, ви знаєте, з маленького, скромно. Будемо дивитися на то, що потрібно зробити мені, як апостольському нунцію. І будемо потім бачити, що Бог хоче від мене в конкретній ситуації, яка мене чекає.